Вітаю всіх на своєму астрономічному каналі. От, і в сьогоднішньому ролику я вам покажу реалізацію однієї своєї ідеї, от, яка, я думаю, хвилює дуже багатьох інших астрономів-любителів, да й не тільки, думаю, любителів, а й професіоналів, оскільки такими речами, як ПЗС матриці, фотокамери і так далі, користуються всі. От. І ті, хто всерйоз займається астрофото, прекрасно знають про одну дуже дошкульну проблему, яка полягає в тому, що на матриці дуже часто і дуже в великій кількості трапляється пил, який дуже сильно заважає нормальній зйомці, фактично псуючи собою кадри. Якщо ви користуєтесь, наприклад, фотокамерою, от, а не спеціалізованою астрономічною матрицею, то тут проблема стає ще більшою, тому що фотокамеру дуже важко самому акуратно, щоб нічого не пошкодити, дістатися до самої матриці, щоб її почистити. Навіть такий внутрішній інструмент, який є у сучасних камер, внутрішня чистка матриці, там є в меню, в опціях така річ. Все ж таки вона не завжди допомагає, тому що пил буває достатньо великий, тобто це може навіть не пил уже бути, а якась там піщинка якась потрапить. От. А чистка матриці внутрішніми засобами фотокамери — це, ну, скажімо так, утворюється електричне поле, яке просто статику, ну, притягує до себе ці пилинки своїм полем, і таким чином з матриці вони злітають. Але цей метод чим поганий, що при цьому сам пил зсередини фотокамери не видаляється. От, він прибирається на деякий час, але потім все одно, коли затвор туди-сюди рухається, воно все одно назад все це повертається. Тому чистка матриці повинна проводитися більш глобально, щоб видалити взагалі з тіла фотокамери цей сам пил, щоб він уже там туди-сюди не циркулював від цієї псевдочистки до чергової псевдочистки. От.
Багато хто в результаті купляє всякі оці наліпки там на Аліекспресі, я знаю, продаються. Але це все одно теж не вихід, тому що, ну, ви приберете з матриці, і то зазвичай ці наліпки можуть залишити якісь плями, бо не завжди вони, відверто скажімо, якісні. От. І доводиться нести тоді кудись в сервісний центр, де вам це все почистять. Але ніхто ж не бачить, як це робиться, по-перше. От. І по-друге, це коштує грошей. От. Тому що це така, вважається, професійна робота, от, яка тягне за собою гроші. І от одного разу мені подумалося, а чи існують пилососи? Чи є вони такі, от, щоб маленькі? От, не оце от одоробло, яким ми там коци, килими, хто як хоче називає, в залежності від регіону України. От. Але ж, ну я, чесно скажучи, я пробував це робив, воно навіть дієво, але коли ти туди пхаєш таку здоровенну трубу, то треба дуже-дуже бути обережним, щоб от вчасно зупинитися. І тому я подумав, що, ну, може краще, щоб це було щось маленьке. От. І от тоді ця ідея мене примусила полізти в Google і погуглити. Назвавши цей пилосос, ще я так подумав логічно, може є якісь від USB пилососи. І що ви думаєте? Комп'ютерники, хто багато років і всерйоз комп'ютерами займається, я думаю, вже здогадалися, про що далі буде мова. Я про це не знав, наприклад, якось, що такі штуки існують, а називається воно пилосос, пилосмок, ну, не будемо, я залишу пилосос, бо пилосмок, воно якось мені ріже вухо. О, хоча, ну да, сосати і смоктати – це знов-таки дві мови. Але давайте вже на пилососі зупинимось. От така от річ працює від USB. Можна взагалі <laughs> навіть просто взяти Повербанк. І ви чуєте, який шикарний звук. Воно реально дуже непогано затягує повітря. Я поліз по цих посиланнях, що мені видав Google. І що ви думаєте? Коштує така річ, ну, буквально копійки. От. Ну і в результаті от я її купив. І от далі я вам покажу, як я цю ідею перетворив на те, чим можна спокійно і класно чистити матриці будь-які. Можна спокійно залазити і в фотокамеру туди вглиб, включати її там в якийсь режим там, 30 секунд експозиції, балб, якщо кому як зручно, просто підняття дзеркала, щоб зсередини все це вичистити. Але з цією штукою, далі я покажу, деякі треба доробити аксесуари до неї. От. Але з цією штукою можна спокійно чистити матриці. От. До того, поки я отут не зробив, ну, насправді я зараз це почну от робити, і в кінці відео воно буде зроблене. А до того я просто-напросто вдягав на оце діло трубку, яку я купив сад-город. От. Далі була куплена термонасадка. От вона. Ну, тобто це трубка, яка приймає форму далі будь-якого предмету, на який вона натягнута, якщо її обдути гарячим повітрям, ну або зажигалкою, там, запальничкою пройтися. Ну, я це зробив стандартним феном. Ну, не тим, що волосся сушить, а тим, який будівельний фен, метабо, якщо бути точним. Там поставив градусів на 200 його і надягнув на оцю насадку, яка стандартна, з одного боку, а з іншого боку надягнув на трубку і пройшовся цим феном, і от ми маємо насадку фактично на цей пилосос. От. А далі Тут було пройдено з цього боку наждачкою, щоб поверхня стала матовою. Ну і далі тепер я вам покажу, що я зробив далі. От. От оце у мене лежать від пензликів їхнє волоссячко, волосиння, не знаю, як правильно назвати, хто художники, якщо є, які серйозно цим займаються, хай мене поправлять. От. Це було два пензлика, я їх розібрав акуратненько. От, і розділив кожну голівку ще на два фрагменти. От, навпіл кожен фактично. Тобто, щоб отримати 4 фрагменти. От. Далі термопістолет з клеєм. От. І беремо цю нашу трубку і проходимось термоклеєм з одного з боків. Після чого один з пензлів наклеюємо. Ну, можна ще, тут тече клей, ми його одразу сюди. Ось отак от, щоб у нас воно було приклеєне, щоб прихопилося по повній програмі. Все, застигає з одного боку. Далі ми ту ж саму операцію проводимо.
Причепилось. Проводимо з протилежного, наприклад, боку. Ну, тобто, в принципі, коли ви будете це робити, якщо таким же методом, як я, тобто порядок цього, я думаю, не обов'язковий, з якого боку спершу починати, з якого востаннє це робити. Але головне, щоб все це було приклеєно більш-менш на одну відстань, от з одної ну, щоб довжина була однакова. От у нас тут клей так полився, що ого-го. Тому треба швидко-швидко все робити. От так. Раз він так. Цей пістолет доволі <laughs> цікаве створіння. Тому не вгадаєш, яку кількість клея він вивергне із себе при наступному натисканні. Ну от, приблизно от так. Зайве давайте приберемо. Отак.
Ну, приблизно вийшла от така мітла на кінці. Точніше, 4 мітли. Я думаю, більше не треба. З якої причини? Тому що якщо ми заліпимо всі оці проміжки, то просто повітря буде не так проходити з усіх боків, щоб все ж таки циркуляція якась була при чистці матриці, коли ми туди це будемо занурювати всередину фотокамери. От. Але от зараз ми даємо тепер йому трохи затвердіти, бо воно, поки воно тепле, воно доволі текуче і приліпає, пристає до пальців. От, тому треба трохи почекати. Після чого ми ще зверху тут пройдемося остаточно шаром цього клею і, в принципі, думаю, з ним можна буде історію вважати закінченою. Ну, що у нас там? О, вже більш-менш. Уже до пальців не пристає. Тож можна пройтися фінальним шаром по всьому периметру цієї трубки. От так от. Щоб уже 100% воно було все закріплено, щоб нічого там не вирвалось, не вискочило. Отак, потекло, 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 потекло. Тече. Все добре.
Для чого ще це краще таку блямбу зверху наліпити? Бо після цього туди буде натягнута ще раз така ж термотрубка, як от з цього боку, щоб оце все вже прикрити чимось рівним, ну, яке буде захищати всю цю конструкцію. От. Да, забув сказати, перед тим, як оце все, то, що наждачкою пройтися, перед тим ще треба, ну, не знаю, з милом помити, там, протерти якимось спірітом чи ще чимось, щоб знежирити. Бо якщо там, не дай Боже, буде від пальців якийсь жир туди потрапить, чи не тільки від пальців, то, ну, воно не так гарно пристане до цієї трубки. А нам бажано, щоб воно трималося все це діло міцно, от, щоб це волосиння не відпадало, наприклад, під час, <laughs> коли ми поліземо в фотокамеру чистити, ну, хотіли прибрати пил, а замість того отримали волосиння від цих пензлів цілу купу на матриці. Нам того щастя там не треба. Нам потрібна чиста матриця. От. Тобто принцип ви вже розумієте. Ми цим фактично таким біг пензлем, да, великим пензлем, якщо повністю українською, проходимося по матриці, і при цьому всередині там у нас повітря висмоктується, і весь пил, який ми з матриці прибираємо, його одразу затягує всередину. Тобто от така от прикольна конструкція виходить. До речі, щоб воно швидше охолоджувалось, можна ж взагалі взяти і увімкнути. От. Заодно швидше охолоне. От, поки воно охолоджується, я піду принесу електрофен.
Ну от, наш пензлик з цього боку нормально застиг. От, вже охолов. От. Ну і я от пішов, відрізав шматок термоусадочної такої трубки, про яку казав, от як з цього боку. І далі що ми робимо? Ми її просто натягуємо на оцю всю конструкцію. Гарно так натягуємо, щоб вона повністю налізла на нього. Ось отак. О. Десь так. От. От натягли ми. Думаю, видно. От. Ну і після цього беремо наш прекрасний фен. Вмикаємо його на температуру. Ну, я в даному випадку поставив 250 градусів. Думаю, цього буде цілком достатньо. І як бачите, от трубка ця термоусадочна приймає форму, о, бачите вже, форму того тіла, на яке вона натягнута. І все, і ми цим феном далі проходимося по всій-всій площині цієї конструкції. Все, отримали от таку річ в собі, що називається.
Ну от, власне, можна констатувати факт, що пилосос для матриці камери фактично готовий. Ну, залишається тільки тут вже підрівняти, там, підрізати всі оці волосиння, щоб вони не стирчали в різні боки. Ну і, власне, все. Далі можна користуватись. От, якщо комусь було цікаве це відео, ставте вподобайки. От. Якщо є питання, є про що поговорити, туди вниз в коментарі. Ну і постскриптум. Забув я одну дуже важливу річ сказати. Ну, по-перше, от зараз, перед тим, як я її скажу, покажу, отак от воно після всього було обрізано, щоб не зовсім довге було, от, не занадто довге було. От, а по-друге, щоб більш-менш рівне було, щоб всі ці чотири напівпензля були однакової довжини. А тепер найголовніше. Пензлик купляти можна не будь-який, тому що є пензлі, які з синтетики всякої і так далі, які дуже жорсткі і можуть вам подряпати матрицю. Тому, коли будете купляти, то запитайте, найкращий варіант — це пензлі з білочі, ну, з білки, <laughs> ну, так, що по деревах стрибає. Або є ще такі пензлі, називаються поні. Я не знаю, до цих маленьких коней воно має стосунок чи не має стосунок, але існують ще отакі. Тобто з натурального волосиння такого, воно реально м'якеньке, от, і не буде небезпеки, що ви щось там подряпаєте і пошкодите собі фільтр чи саму матрицю, в залежності від того, що там у вас в тій камері стоїть. Але це дуже-дуже важливо. Я в процесі забув про це сказати, за що вибачаюсь, але вчасно згадав. Тому Вирішив дописати цей момент. А от тепер уже всім точно па-па. Всім, що називається, ну, в даному випадку на добраніч, бо знімаю вночі. От. Мирного, чистого, зоряного неба. Па-па.